Доброго вечора, шановне панство, з вами Squeeze. Ми продовжуємо Hawaii Scenic Tour. І поїхали. Я доїхав майже до наступного івенту. Щось нам розказали про BMW. Подивимося. Так. Так, ми хочемо збільшити складність. Ми дивимося, наскільки нам її збільшили. Нічого не збільшили, а як? Незрозуміло. Ставимо четвірочку. BMW Z.
E haʻi moʻolelo ana au iā ʻoe.
Це без, ну, в основному моделі без даху. Це четверта, це чи що?
He koʻikoʻi ka moʻolelo.
Історія дуже важлива, каже.
Pēlā e pili ai ke kanaka i kona ao a puni.
Це так, як ми приєднуємося, ну, сконектимося з світом навколо.
E hui koke aku nō kāua i ke hoa.
Ми поговоримо скоро, мій друг. Окей. Let's go, подивимося. Що може ця BMW? О, нас могли Поршик дати, але Поршик нам не дали. Ну, мені не дуже подобаються ці моделі. За четверта. Ой, вона ще так швидко набирає передачі.
First pick. I couldn't resist.
Ага, я зрозумів. Це прям цілий івент буде такий.
These wind turbines are inspiring.
Типу, дослідити острів, правильно я зрозумів?
Pehea ʻoe e ke hoa? Or rather, how you doing, my friend? Hui, now you here, might be nice to learn a few words besides aloha.
Дослідити острів.
The top down on the convertible, sunflowers everywhere.
Так, ну ці вже вириваються.
What a real weekend in the country.
Кажуть, соняшники всюди.
The island is dotted with crops everywhere. Sugarcane down south, bananas up north, and pineapples all in the middle.
Так, ну нам треба зараз. Ага, є восьма. Я не очікував, що буде восьма. Не найгірше зайшли в поворот. Можна було, напевно, не на четвертій, а на п'ятій це робити. Так, і знов пряма. Тут ми вже переключаємося на восьму.
I remember another legend I used to hear. All that you see came to be thanks to the god Lono.
Обходимо чувака. І починаємо.
Ho, don't miss that Left turn.
тормозити. Ну, це було непогано.
Lono is the one who brings balance with the wet seasons, making this land fertile. Poetry, but get some sad parts.
Ми вже на сьомій. Так, тут просто трошки відпустимо газ. І тут так само. А тепер.
Oh, shall we? Smile.
Ой-ой-ой, а що ж?
Nice.
Це хіба законно таке робити, братанчик?
So, when it rains, it's said that Lono is crying for the woman he lost, Kaikilani.
Я не впевнений, що це законно.
Poetic. I told you. And all his tears make everything grow.
А, треба було трошки сильніше тормозити.
Ah, I don't like bother you with too much. You are racing after all.
Окей. Це було дуже зле. Лови! Ледве зловив. Ну, я б не сказав, що прям зловив. Но похитало нами так нормально. А тепер ми биканем трошки. І зараз нирнемо йому. І вириваємося вперед. Так, ну, дев'ятої нема. Тому не будемо сильно пережимати газ. Не газ, точніше, а нітро. Так.
Check out those buildings. Got it. That's Honolulu.
Братанчик, мені зараз не до білдингів. Чесне слово. Я би зачекаутив, але мені зараз, чесно, було не до білдингів. Тим більше, що це передфінішна ситуація тільки що, як оказується, була. Ну, це вже було щось. Ну, ми тут непогано їхали. Я не скажу добре. Але. Да, от зараз перед фінішом треба було програти, бляха.
Nice. How about we go surf next time?
Ти серйозно? Бля.
Окей, тут, в принципі, без різниці <laughs> залишимося другим. Ми програли йому 66 тисячних. Добрий вечір. Окей, тут просто треба фінішнути івент, тому не проблема. Так, до наступного івенту недалеко.
Good job, driver. New challenges lie ahead. Let's go to the shore.
Поїхали. <laughs> Але це, звісно, ржака. В останній поворот трошечки не зайшов, головне. Я б не кажу, що там було прям, ну, жорстко.
You'll love the next vehicle.
Не, ну, не знаю, не було там жорстко.
You know the cereal version because it's a famous board, but we added a little touch of Hawaii to it.
Так. Давайте подивимося, що нас чекає далі. О! Трохи-трохи, можливо, Outdoor. Outdoor. А чого outdoor? Може, і не outdoor. Погнали.
Oh, is that Ford Bronco made in Oahu? Ah, perfect. This is the exact car we need today.
Дев'ята. Окей, 10-та.
We're going to the beaches of Waimea, where the mountains rise from the water.
200 кілометрів у нас до 10-та передачка. Це ми, звісно, бочиною в'їхали в цей поворот.
You know Waikiki? Sure. But there's another precious spot. Trust me.
Так, ну треба їх наздоганяти. О, це ще ж outdoor починається.
Let's take a photo of this spot. Perfect for surfing. We call that He'enalu. Everybody here surfs.
Бляха, ну він далеко відривається насправді.
Duke is the most famous. But long before that, Hawaiians of every class and calling enjoyed surfing.
Він прям норм відривається.
Bruh, even Lono surfed, although he preferred to surf the heavens.
Але нам треба доганяти.
Whoa, bruh, look at this lava giant. Majestic.
І як мені його доганяти? Хтось мені підскаже, будь ласка. Типу, ну там без шансів, він взагалі не піддається. Він прям відірвався так нормально вже.
This black sand comes from that volcano.
Я,
Trying to walk barefoot on the heat, it's like walking on fire.
типу, стараюся щось з цього вижати. А куди тебе так занесло, братан? Господи. Ну це було щось too much, не знаю чого при тому всьому. Просто їдем. Простий поворот. І чого? От, ну от що сталося? Чому? Ну я не знаю, ми втратили нереально вже, напевно, швидкості. 5!
Try go take a look in this cave over here. Bruh, pretty mean.
Не шарю, як мені його доганяти тепер. Давайте хоча б другого. Кіану. За Міча можна забути 8 секунд. Дивіться, як полетів. Ну, максималка, все, я більш швидше не можу. Типу, я швидше вже не можу. Без шансів. Я то відіграю в нього, але вже настільки мало лишилося їхати. Ну, блін, не відіграю насправді, ніфіга. Мені би, щоб мене останній зараз не догнав. Ну, нормально ми так програли. Але тут ніби не потрібно перше місце, тому я думаю, що нема сенсу тут перегравати.
Oh, check the sea monster on your left.
6 секунд програли. Там один був так собі, якщо чесно.
And we arrive at Waianae, my favorite surf spot.
Поворот точно він дуже багато забрав.
The first wave, all you.
Let's go. Наступна гонка. Покаталися ми на Бронко. Так, куди? 7 кілометрів.
Good job, driver. New challenges lie ahead.
Добренько.
Так, ну що, ми майже приїхали. Подивимося ще цю гонку.
You're in. I'll hand over the comms to Keola.
Трохи проїхали. І let's go. Ого, 4.53 на Камару. Погнали. Подивимося, що у нас вийде з цим.
Ua lohe paha ʻoe no Pele ke akua, ka wahine wela ʻenaʻena o ka lua. Nona ke kino kaheāwai e ʻaʻe ana i nā ʻala me nā ʻale.
Лава.
E moʻolelo auaneʻi ka ua nona.
Розкажу тобі якісь історії, але пізніше. Шелбі. А чо я на старому їду, а всі їдуть на нових? Я думав, буде щось the same. Але так як тут нема різниці, хто приїжджає першим. А ні, вон ще один чел на новому, на старому. Вони типа спеціально, бляха, мене зажимали тут тільки що.
Oh, how's it, friend? Hope you enjoy the cool water. Where we're going, the temperature is much higher.
Вон ще один старий. Ну він реально спеціально блочить мене. Ну або в мене складається таке враження. Ну, ці заноси не дуже продуктивні, я би сказав, зовсім не продуктивні. Так. Погнали.
Welcome to the volcano.
Вулкан.
All the mountains around you are volcanic. Some are sleeping, but the others,
Наші гори навколо тебе, наш вулкан. Окей.
no need point you a picture.
Так, ну тут ми вириваємося і вже не будемо йому віддавати, надіюся, переваги. Тут скидаємо на третю. Напевно, треба скидувати на другу.
For us Hawaiians, Pele, she's the goddess of the volcano. They say the volcano's activity is the same as her temper.
Так.
Sometimes calm, sometimes explosive.
Прыжочок.
You're driving in the territory of a fearsome goddess.
Окей.
Definitely worth a photo.
Це поки що 30%. Перша фотка. Так, тут.
Pele continues to make Hawaii. Because of her, we can witness the process of creation.
Так. Ну, поки що траси цікаві. Я б не сказав, що є от Made in Japan, от там було annoying оцей, там, де треба на заносі. От мені не дуже це сподобалося. А загалом траси прикольні. Цікаво їхати. Десь менше поворотів, десь більше поворотів, десь різкі повороти, десь легенькі.
Might sound crazy, but volcanoes are a source of luck. Powerful and breathtaking giants that show us the balance of destruction and creation.
Так, давайте прискорюємося. Трохи.
Awesome. The rocky flows of a few seconds ago has transitioned to a wet and fertile land. This is what Hawaiians proudly call Kulaiwi.
Давай, вертай, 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 кермо. Ну, це було зле, знов я перетримав.
Another difficult word, huh?
Тобто він вже догнав мене. Ну окей, тут, коротше, не будемо використовувати.
There's a nice Japanese temple hidden there, but might be tough to stop. But let's take a picture. To keep it simple, Kulaiwi is your homeland, the place that claims you, feeds you, and that you take care of.
Ну, от він теж просто жопу підставив і все, типу, не дає мені його обігнати. Типу, я впевнений, що це не його racing line. Хз, ну, типу, жорстко, жорстко. Треба з ними теж жорстко грати. Ну, він набагато краще зайшов в поворот. І ще й зараз, напевно, ну, звичайно, в нього ще лишилося багато нітро. Ну, ми зараз програємо. Ну, ми давай будемо звужувати трохи. У нас вже нема прям варіантів, нам треба вигравати тут.
0,8 слабенько. Тут попробуємо без тормозів, так як можна широку цю взяти. І газку дамо трошки. Нітрухи. Та ну йди в сраку, ну come on, чувак. Наскільки ти там краще війшов в той поворот, бляха? Що в мене тупо нема шансів тебе на нітрухи. Ти прям виходиш з повороту в ідеальності. Так, мені не треба. Треба його робити. Нічого не знаю.
Haleiwa in sight, well known for its surf and its prawns, obviously.
Але треба. А, тут четверта максимально. Не знаю, тут, типу, по передачах прям мінімум був, але щось мені тяжко це вдалося. Угу. Олександр тільки так може, бляха, їхати. Та тормози вже, Саня.
It feels like the end. The Rainbow Bridge will make a perfect spot to mark the occasion.
Оу, Rainbow Bridge.
Smile.
Прикольно. Прикольний міст зробили. Так. І головне зараз втриматися і не влетіти перед фінішом кудись.
Bruh, nice.
Єй!
I'm a fan of the volcano art.
Ми залутали ці три фотографії. Let's go. Ну, під кінець 2 секунди взяли, нормально. Так, окей.
Great job, but the journey is far from over.
Наступна недалеко, але на цьому ми закінчимо. Прикольно сьогодні покаталися. Класно сфейлили з першим місцем. Нам <laughs> трошки не вистачило під кінець. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забуваємо донати на ЗСУ. Люблю вас. На добраніч. Па-па.